Що тут за хуйня?
Конечно, лапати, маю право.
Що тут за хуйня, я не понял, блядь?
Нічого.
Мені було неприятно, але стояв трошки.
А? Що?
Ай! Ой!
Ти хто такий?
Ой! Сука!
Конечно, лапать буду. Хочу лапать, лапать.
Ти хто такий?
Подожди. Так, я не закінчив.
<laughs>
Зараз я укромне містечко найду.
Ні, не русня. Ти хто такий, чуєш? Ти хто такий?
Я? Мешканець.
Да, ти. Ой.
Мешканець.
Документи покажи.
А ви хто такий?
Без хто я такий. Законник.
Я не бачу ні, нічого на вас не бачу.
Документи.
Ви законник.
Сам бачиш.
А, ну що ви ходите без... Які должен знати, що ви законник?
Ой, показуй бігом. Быстро.
А зачем? Я вам должен показувати. Назвати Біл. Приємно.
А прізвище яке твоє, Біл?
Ти що?
Статфорд.
Хоч мені роз'яснити чи що?
Як-як?
Статфорд.
А.
Статфорд. Ага.
Понял. Це твої друзі чи що? Бігають.
Я вибачаюсь, хлопці, мені дуже сильно голова болить. Хвилинку можна?
Давай. Ладно, хай. Хай, пожалуйста. Быстро. М?
Чуєш, Біл, так ми ж так це не договорили.
Да-да.
Так а ти що там, оце, виходить, ці незаконні бої проводиш чи що?
Ні, ні, ну просто легше, щоб люди нічого не творили в гори.
Та ну зі сторони виглядало, наче ти там це устраєш бійки.
Ні, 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 дивіться, я просто... Вони між собою щось почали говорити, я думаю, говорю, хлопці, давайте локалка все рішіть ці питання, і все буде добре, і більше, щоб не бігали по місту, нічого не робили.
Влаштовуєш.
Не бери.
Я зрозумів, тобі ж ставки там нічого ти такого не робиш, ні?
Ні, я ще один був. Ну ви ж бачите, що я один був. Як я можу ставити? Саме себе ставити?
Я зрозумів.
Ладно. Так що будемо рішати, чуєш, Біл?
А? Ще раз?
Що будемо рішати, щоб ви нічого не бачили?
Ну, ви можете бачити, що хочете. Я до чого? Ви до них питаєтеся, <laughs> що я до них маю?
Ні, Біл, ну ти ж сам би зрозумів. Все ж бачили, все ж бачили.
Ну що я сам зрозумів? Ну я ж нікого не бив.
Ну давай по бутилочці пива і ми нічого не бачимо.
А це, на жаль, в мене нема бутилочки пива, чесно, нема в мене.
І так воно салон заді мене.
Ну ви зараз хочете з мене бутилочку пива збити просто так. Ні, ну я таке люблю.
Що значить збити? Ти що, Біл?
В смысле збити?
Як це збити? Ми ж не бандити тобі якісь.
Ми з тобою нормально спілкуємося, чуєш? Ми законники.
Ну ви законники, да, я розумію, а за чого я маю давати бутилочку пива?
Давай, Біл.
Ні, ні, ні. Ні, ні.
Щоб ти не сидів 15 термінів і не платив за
За що? За що? За що?
Ну, за організацію
організацію незаконних боїв.
Я нічого не організовував.
бою. Ну ми ж бачили.
Що ви бачили?
Шериф бачив, я бачив.
Що ви бачили?
Що ви стояли, проводилась бійка біля вас. Ви як організатор стояли там.
Та що я стояв собі. Я не. Який організатор? Давайте без цього. Я нічого не організатор. Я просто сказав, що хлопці між.
Біл, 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 послухай мене.
Що?
Заспокойся. Ззаді тебе стоїть салут, дві бутилочки пива.
Я зрозумів вас.
Давай, ми тут чекаємо. Угу. О, Біл. Оце я розумію, ти просто людина, людина молодець. Зараз стій, стій біля нас.
О, це мужик, це ми розуміємо.
Тобі дав, ні?
Тоді все, хлопці. Ну, давайте наступний раз хоч, щоб я розумів, з ким я говорю.
Скажи, хай стане.
Бо я не знав, що ви шериф.
Почекай, почекай. Так тобі ж сказали, що законники ж.
Я тобі дав?
Ні, ну я зрозумів, тут може, ну, типу, могли просто представити законниками, знаєте.
Так ти ж міг би зразу попитати ці документи.
Ну так, так.
Біл, Біл, Біл.
Ось. Да-да.
Підожди, дивись. П'ємо за твоє здоров'я. О, за те, що ти такий молодець. Ну, взагалі, друже, дивись, ще такий один момент. Ти в Нью-Остіні буваєш?
Ні.
А чого ти туди не заїжджаєш?
Ну, та не дорога, щось не їду туди. Та нема що робити мені.
Ти ж знаєш, що Нью-Остін це самий безпечний округ в штаті, чи ні?
Ні, не знав.
Блядь, ну, будеш знати, друже. Самий безпечний округ в штаті взагалі.
Поняв.
От. Дивись, заїжджаєш, кажеш, дивись, якщо ти взагалі у нас там ніхто нікого не чіпає, ніхто нікого не трогає. О. Скажеш цей кодове слово там, Шон Маккенон, шериф, або там
Угу.
Містер Твістер ще.
містер Твістер та законник. О. Взагалі ніхто не буде чіпати, там можеш там і жити, і так далі.
Зрозумів, зрозумів.
Добре, дякую, буду знати.
Але дивись, дивись. О. Можеш, але в нас є такі умови, що ти можеш оформити ліцензію мешканця, уявляєш собі? І в майбутньому ти можеш там голосувати на виборах у нас.
Ага.
О, можеш полювати диких тварин, можеш використовувати зброю в нашому окрузі, можеш виловлювати диких тварин. О. І все це коштує.
Так, бо іншим це заборонено, в кого нема цього.
А, інше все заборонено. І взагалі по знижки це коштує $200 на 30 днів. Можеш собі уявити це?
Угу.
Цілий місяць.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так, дивись, я можу тобі виписати ліцензію. Мені гроші не треба на руки давати, я просто тобі чек випишу. І ти можеш у Нью-Остіні взагалі заїжджати як ти будеш офіційним прописаним мешканцем.
Це офіційна ліцензія, так.
Що скажеш?
Ні, мені щось не потрібно, я подумаю.
Ну добре, добре. Дивись, якщо що, знаєш, до кого звертатись.
Добре, дякую.
Давай,
Гарної дороги вам. Давай.
Добре, за твоє здоров'я, Біл.
давай, давай.